Перед ранком, що на сході, тиша панувала. Вмить гармати всі замовкли, наче їх відняло. Вперше знову чути спів птахів понад полем, та земля ще під ногами просякнута болем. Пам'ять носить в собі тіні тих, хто вже не з нами, їхній сміх і голоси в'їлись поміж ран. Під ногами дим стелився від боїв жорстоких, а у серці біль і жах, і рани глибокі. Зорі в небі вже не тліють, сонце сходить знов, та солдат у тиші мріє вернутись додому. Розказати, як боліло, як вони тримались, як стояли до останку, як життя зрікались. Тиша ще не перемога. Соняхами в полі, бо ще буде боротьба за священну волю. Друзі, дякую вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за те, що поширюєте відео, за ваші побажання, за вашу підтримку армії. Ви найкращий, потужний український народ. Слава вам, слава українському народові, слава тим, хто боронить Україну, і вічна слава тим, хто віддав за неї своє життя. Бережіть себе.